Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання від програми «Галицька пательня». Зараз ми з вами вирушимо в ліс недалеко від Оброшино і вдихнемо останні аромати цих трошечки холодних, а ще трошечки теплих на сонці осінніх днів. І спробуємо пошукати гриби, які потім і приготуємо на нашій з вами галицькій пательні. Тож вперед до лісу. Вернулися ми з вами з дрімучих лісів і грибів абсолютно не знайшли. Проте придумали приготувати щось дуже і дуже подібне на гриби. Коли цю страву я подаю до столу, всі кажуть: скажи мені, будь ласка, а що це таке? Це білі, це рижики, це маслята чи лисички? А приготуємо сьогодні ми з вами гриби ось такого от замінника. Біснувате яблуко, груша кохання чи синє яйце, по-нашому просто синенький баклажан. Тож приступимо до приготування цієї страви, і спочатку, звичайно, це все діло ми обчистимо. Маємо такий пристрій, яким дуже зручно чистити не тільки синенькі, картоплю і моркву, і все решта. Тож, думаю, за пару хвилиночок наші сині, а в нас з вами їх є штучок сім, ми очистимо. Тепер баклажани ми нарізаємо з вами кубиками. І чому саме їх ще в Бразилії назвали біснуватим яблуком? Тому що баклажани мають в собі ту саму гірчинку. І коли з неї, і коли баклажан, власне, залишається з нею, то він гіркуватий і дуже пече язик. Так от, власне, подумали всі, що яблуко ось таке почищене, взяли в рот, а це біснувате яблуко. І тому цю гірчинку з баклажанів ми з вами заберемо з допомогою солі. Тож ріжемо їх кубиками. Баклажани порізані кубиками, і тепер відправляємо їх у миску для того, щоб ретельно посолити і забрати з біснуватого яблука ту саму гірчинку, яка є в баклажанах. Відправляємо. Потім тут поприбираємо, не переживайте. І солимо.
Так. Перемішуємо ложкою і відставляємо на деякий час. А тепер займемося цибулею. Знову ж таки, цибуля. Я думаю, що мені хтось допоможе. Цибулю ми з вами нарізали кубиками. Кубиками. Є в нас цибуля. Тепер беремо нашу пательню. І знову тут я хочу подякувати коморі за такий файний посуд, в якому так все смачно готується, а потім так само смачно і поїдається цілою командою, а також і працівниками комори. Тож наливаємо сюди олію. Не вгадала, тут майонез, він нам потім знадобиться. Беремо олію, наливаємо на пательню. До речі, сині також дуже люблять олію, тому не шкодуємо, нальємо ще. Все. Цибуля тут дуже смачно пахне, видає аромати, і тому якнайшвидше ми її відправляємо на пательню і ставимо на вогонь. Цибуля підсмажується, гіркота синеньких забирається. За декілька секунд ми з вами повертаємося до нашої кухні і приготування страви. Цибульку підсмажили, вона вже не є такою живою, вона трошечки не золотавого кольору, але вона обов'язково дійде. Сині ми з вами, поки смажилася цибуля, промили у воді, трошечки забрала, гіркота з них забралася. От ми їх промили на друшлачку і тепер перекидаємо у пательню. Перекидаємо у пательню. Нагадаю, що сьогодні ми з вами готуємо баклажани, які будуть смакувати один до одного, як грибочки. Це все відправляємо на вогонь. Я думаю, нам знадобиться хвилин з десять, а поки, напевно, що прогуляємося. І поки на вогні шкварчить наша пательня смачною стравою, ми вирішили трошечки перепочити і присісти. Просто подивитися і роздивитися цю комору. Тут чекають гостей. Тут завжди раді усім, хто би не приїхав і звідки. Хоча це зовсім недалеко від Львова. Оброшено, дорога довга. Ви легко знайдете по вказівникам.
І тут, ви бачите, вже засервірований стіл. Я думаю, що наша страва на ньому буде дуже мило дивитися. Сьогодні ми будемо пригощати працівників комори своєю стравою. Тож, поки смажаться наші сині як грибочки, згадався мені один такий, можливо, навіть із бородою анекдот. Не знаю, хлопці, чи ви його знаєте. Підходить жінка до чоловіка і каже: коханий, ти будеш їсти грибочки? Він каже: ні, дорога, я їх їсти не люблю, я їх люблю тільки збирати. Ну, добери, коханий, я тобі їх порозкидала. І поки на пательні досмажується наша страва, ресторан «Комора», що в Оброшино, знову ж таки приготував нам якийсь сюрприз. Так як саме наприкінці листопада триває тиждень кумів, то сьогодні фірмову страву буде вносити кум Комори. Доброго вечора!
Доброго вечора, Діанка, доброго вечора, телеглядачі. Це свина гомілочка, яка готувалася дві години, от, приправлена чесничком. Дуже, дуже смачна.
Видно, чути.
Дуже смачна. От.
Смачно пахне.
І так що запрошуємо вас до етноресторану «Комора».
Дуже дякуємо за страву.
Хай смачнить.
Найсмачнить. І поки наші синенькі докипають, фінал, фінал цієї нашої з вами акції «Сині а-ля гриби». Ми збиваємо ще в гарячу страву два яйця, перемішуємо ложкою. На гаряче, ви мене зрозуміли? На гаряче. Перемішали ложкою. Подивіться, ну, гриби і гриби, ви ще зараз їх попробуєте. Беремо майонез, додаємо до синеньких, ретельно перемішуємо, витискаємо часник. Де наша чеснокодавка? Перемішуємо знову. Прийшов час вгадувати, які ж гриби в нас сьогодні на пательні. Скажіть мені, будь ласка, ви зголодніли?
Смачного.
Сьогодні ми приготуємо баклажани, вони ж гриби. Для цього нам знадобиться файна галицька пательня, олії грам так двісті, майонез і синенькі сім штук, цибуля одна штука, два яйця сирих, часничку один зубець.
Повний холодильник, ковбаса з полиць звисає. Виберу кефірчик,
Як мало тре до щастя. Галицька пательня.
Це був черговий випуск програми «Галицька пательня». Догребли ми до завершення. І наприкінці я хочу подякувати усім, хто брав участь у цій програмі. Дякуємо коморі, дякуємо вам всім, нагодуємо усіх.